Мої вітання для вас, друзі, всім привіт, всіх вас вітає компанія VaSh CaRs, і ми знаходимося на нашій площадочці в місті Радивилів. І ви можете на нашу площадочку приїхати, обрати автомобіль для себе або для рідних, або ж приїхати за ось таким красенем, який ми зараз будемо для вас відзнімати. У нас є послуга доставки по всій території України, тобто, якщо вас цікавить, звертайтесь, телефонуйте, ми вам все розкажемо, про все проконсультуємо. Загалом, сьогодні у продаж для вас поступає, ну, чесно, на всі сто відсотків унікальний варіант, яких я практично, напевно, що не бачив на ринку, на авторія взагалі. Це дуже хороший варіант, який ми щойно пригнали із Німеччини для вас. Ми вже його розмитнили та сертифікували, тобто цей автомобіль повністю готовий до постановки на український облік. Окрім цього всього, друзі, я хочу розказати вам технічні характеристики нашого автомобіля, про те, взагалі, з чого він складається і що в ньому є. Так, це Volkswagen Touareg, друзі, це рестайлінгова модель дві тисячі шістнадцятого року випуску. Тут стоїть на цих автомобілях, взагалі різні стоять двигуни, але саме в нашому автомобілі стоїть правильний, правильний, я б сказав навіть так, тип двигуна, який най, буде так сказати, найвитриваліший, і в поєднанні з цим всім він буде дуже різкий, тому що в ньому стоїть сто дев'яносто три кіловати. Звичайно, є ж потужніший ще двигун, але вони не такі витривалі і не такі виносливі. Загалом, у нас стоїть в автомобілі трьохлітровий дизельний двигун на сто дев'яносто три кіловати. В поєднанні з цим двигуном працює восьмиступенева коробка передач ді ес джі. Що кажу, знову ж таки, в поєднанні з трьохлітровим дизельним двигуном коробка відпрацьовує на всі сто відсотків. За рахунок восьми ступенів вона зменшує розхід пального по місту до десяти літрів. Не кожний навіть двохлітровий навіть або там два і два дизельний двигун вам дасть розхід десять літрів, може бути навіть і дванадцять. Хоча, друзі, кажу чесно і відверто, наш трьохлітровий Touareg по місту дає десять літрів розхід пального. Я скажу чесно, їздив ним особисто, тому будьте впевнені в моїх словах. Загалом, в поєднанні з двигуном стоїть наша автоматична коробка передач на вісім ступенів. У нас стоїть повний привід від компа-, від компанії Volkswagen four motion, тобто повний привід він працює на всі сто відсотків, з ним проблем ніколи ніяких не виникає. Тут стоїть амортизуюча також підвіска, яка можна, можна вибирати спорт, комфорт або звичайний. Е, також у нас стоїть пневмопідвіска. Звичайно ж, куди Touareg без пневмопідвіски? Так, в нас тут стоїть пневмопідвіска, з якою проблем немає, вона піднімає на останній режим, опускає з останнього режиму, тобто, ну, ніяких недоліків я не бачу по цьому. Е, топова Full лед оптика, та й загалом наш автомобіль, він іде в максимально топовій комплектації Executive, тобто ексклюзивна комплектація. І окрім цього всього, навіть скажу так, окрім цієї комплектації Executive, наш автомобіль має зовнішній R-Line. Е, ну, реально, я не знаю, чи десь ви бачили, що поєднувалося стільки всього, стільки різних плюсів, але загалом в нашому автомобілі це все є. Е, окрім цього всього, що я вже вам сказав, наш автомобіль йде в зовнішній комплектації R-Line, він має максимально топову Full лед оптику, оригінальні, якщо не помиляюсь, дев'ятнадцять диски. Нашого автомобіля хороша тормозна система.
Та й загалом автомобіль не має ніяких абсолютно недоліків. Реально виглядає він дуже гарно, максимальна комплектація і за рахунок цього всього, друзі, наш автомобіль пригнаний з Німеччини. Я скажу вам чесно і відверто, що він не полірований і не хімчищений. Ви бачите його таким, який він приїхав для вас із Європи. Тому так. Загалом, що по автомобілю ще розказати, він має двісті сімдесят тисяч чесного і перевіреного пробігу, що для цього автомобіля, я кажу, знову ж таки, це як обкатка, тому що на авторія вони продаються всі по триста п'ятдесят чотириста тисяч і більше, і то, друзі, ну, ви знаєте, наш ринок, наш автомобіль, не факт, що там буде тих триста тисяч пробігу. Кажу чесно, наш автомобіль має пробіг двісті сімдесят тисяч, тут двигуни мільйонники, тому виїжджають вони дуже і дуже багато. Я думаю, хто шукає для себе такий автомобіль, хто шукає для себе Volkswagen Touareg, ви вже про них багато знаєте, багато розумієте в них, тому довго розказувати про це не буду. Загалом е, наголосив, що двигун у нас йде сто дев'яносто три кіловати. Так, ідемо далі. По двигуні я вам розказав, по комплектації я вам розказав. Зараз буду трішки по комплектації більше розказувати зсередини. Загалом, що розказати вам ще по цьому автомобілю. Пневмопідвіску я вам наголосив, що вона працює, бо тому що, ну, як правило, друзі, скільки я не продавав Volkswagen Touareg, приїжджають люди, коли є пневмопідвіска, це перше питання, чи працює пневмопідвіска. Звичайно, тут вона працює на всі сто відсотків, піднімає, опускає, я вже вам це казав. Е, наголосив, що автомобіль має двісті сімдесят тисяч чесного і перевіреного пробігу, автомобіль не має жодної корозії як по кузову, так і по днищу, тому що він пригнаний з Німеччини, хороша, хороша дійсно країна для експлуатації автомобілів, і він не має підфарбувань по кузову, тобто ніколи не мав ніяких Д Т П, ніяких пошкоджень. Кажу чесно і відверто, друзі, автомобіль реально в дуже гарному стані. Ви зверніть увагу тільки не на те, що там на кузов, верхня частина, ще щось, ви зверніть увагу навіть на нижні пластикові накладки, які йдуть оце для R-Line, на дверках, наприклад, на взагалі нижню частину бампера, в якому вона дуже гарному і збереженому стані. Вона не висічена, вона не перефарбована, тобто це все реально вражає. От ви бачите зараз бірочку R-Line, це оригінальний R-Line, зовнішній, і е, окрім цього всього, комплектація у нас ексклюзивна. Зараз ви на порогах побачите вибиті такі шильдики ексклюзиви. Не просто я там кажу, що я собі придумав, комплектація ексклюзивна, дійсно, у нас комплектація в ексклюзиві. Отже, відкриваючи салон, друзі, нас зустрічає поєднання нереально гарне, е, такого, ну я не скажу навіть біленького, він такий якби легкий такий бежевий салон, тому виглядає він дуже круто. Якби був дуже такий прям білий-білий, то виглядало б, може, воно не так гарно і е, не так його багато людей хотіло би. А саме такий салон дуже багато людей шукає, тому що комбінований салон, він завжди виглядає дуже круто. Звичайний чорний, їх є багато, звичайний білий, їх також є багато. А ось такий комбінований, коли в нас іде чорна земля, а сидіння самі мають і карти трішки такі невеличкі білі вставки, це виглядає дуже-дуже зручно. І, друзі, Не забувайте, я вже вам багато разів наголошував, не бійтеся того, що є, наприклад, білий салон чи білі сидіння, якщо це шкіра. Якщо тканина, питань нема. Звичайно, такий салон ніхто не хоче, а якщо це шкіра, вона витирається ну дуже легко. От багато телефонують, о, чи шкіра буде затиратися, наприклад, чи там вона буде вимазуватися, сяду не дуже чистому, ще там щось, і е, загалом буде вимазуватися сидіння. По-перше, е, друзі, я не думаю, що ви купуєте цей автомобіль їздити на поле <laughs> насамперед. Такий жарт, тому що цей автомобіль реально купують люди, яким будете їздити і насолоджуватися будний день, по місту, наприклад, по роботі, в гості. Цей автомобіль реально приносить вам одне задоволення. І скажу вам чесно, що, друзі, ці сидіння, навіть якщо вони вимазуються, вони просто легесенько серветками витираються дуже-дуже легко. Загалом автомобіль заводиться з півоберту, я думаю, що ви відчули, як він заводиться. Двигун працює чистесенько, рівнесенько. Е, яка проблема взагалі є Volkswagen, яка проблема взагалі є їхніх двигунів і тому подібне. Проблем в них немає абсолютно ніяких. Єдине, що може бути в них, це чути може бути цепа на холодну, тому що тут йде цеп, а не ремінь. Його може бути чути, може бути чути демпфера, щеплення, тобто, дійсно, якщо там вже є вироботка, наприклад, якщо в нього його не міняли, то може це все бути чути. І що може бути? В принципі, більше таких недоліків я не, не знаю по цих автомобілях. Тому, друзі, наголошую насамперед, що на холодну ви можете приїхати і завести наш автомобіль, він буде стояти в нас на площадці цілу ніч, наприклад, без проблем, і зранку ви можете приїхати і на холодну його завести. І переконатися самостійно, що дійсно тут ні демпфера, тобто щеплення, ні цепа не чути. Автомобіль заводиться на холодну і працює просто рівнесенько, як часи. Тому кажу знову ж таки, я не дарма казав вам, друзі, що це унікальний автомобіль, тому що недоліків по ньому немає. Зараз ви бачите салон, який йде в максимально топовій комплектації з підігрівами сидінь, з підігрівами керма, з камерою триста шістдесят градусів. Тобто реально, друзі, автомобіль вражає своїм виглядом, виглядає своєю комплектацією, виглядає, вражає своїм станом. Знову ж таки, я повторюсь і я вам наголошую, що цей автомобіль не бачив ні хімчистки, ні полірування. Тобто все так, як воно збереглося, ви бачите зараз в цьому відео. Йдемо далі. Загружаємо ми карти, загружаємо навігацію. У нас є багатозонний клімат-контроль, є настройки передньої і задньої частини, можна настраювати вручну, є підігрів керма. Як ви бачите, на сенсорі нажимаємо на нашій мультимедії і автоматично включається вона зверху. Так, є навігація, є карти України, все прошито, все зашито, все в порядку. Технічне обслуговування, рівень мастила в нормі, мастил хватає ще на дуже багато кілометрів. Тобто автомобіль обслужений, знову ж таки, автомобіль, забув наголосити вам, друзі, що автомобіль обслуговувався виключно на Volkswagen сервісі. Це немало важливо, тому що це один з найкращих показників.
Загалом по асистентах я вам щойно показував, ви можете зупинити, перечитати, які асистенти там є. Ось коробка передач наша D S G восьмиступенева. При вмиканні задньої передачі нас автоматично вибиває задній огляд і вибиває камера триста шістдесят. Так як відкрита дверка нам показує перемістити на паркінг загалом. Йдемо далі, тут є двохзонний клімат-контроль, який ви можете бачити, є обдуви сидінь, є підігріви сидінь. Зараз я включив обдуви сидінь, це синеньким воно світиться, я вже почув, як воно зразу працює, і є з лівої сторони підігріви сидінь. Працює все як обдуви, так і підігріви, це все працює на сто відсотків, можете навіть приїхати, ну, можете перевіряти, можете не перевіряти, в нашому автомобілі працює кожна його кнопочка, тому, друзі, кажу чесно і відверто. Ось така функція старт-стоп, глушиться автомобіль, заводиться нею, тобто реально дуже круто і дуже гарно. Ключ може навіть, ну, лежати тут, слухайте, як заводиться. Заводиться з півоберту наш автомобіль. Ключ може лежати, наприклад, в підстаканнику, може лежати в вашій сумочці. Тобто реально багато туарегів є, яких потрібно запускати, які потрібно запускати з ключа. Реально наш автомобіль, його не потрібно запускати з ключа, він заводиться сам дуже просто і дуже легко. Пневмопідвіска працює на всі сто відсотків. Піднімається, опускається, ось піднялося догори. Сильне бездоріжжя, зараз я піднімаю взагалі, було на бездоріжжі, зараз я піднімаю на сильне бездоріжжя, на самий вищий режим, який тільки може бути в нашому автомобілі. Так, піднімаємо наш автомобіль. Загалом по комплектації автомобіля в нас є утримання в полосі, у нас є мертві зони, навігація, у нас є також навігація, вибиває нас на щиток приборів, таким круглячком, в принципі, вона там показує як компас. Мультикермо, кермо з підігрівом, насамперед, знову ж таки, я повторююсь. Так, як ви можете бачити, друзі, пневмопідвіска наша вже піднялася. Давно її ніхто не піднімав, можливо, трішки перший раз вона довго піднімалася, вже давно ніхто не піднімав її на сильне бездоріжжя, але загалом вона піднялася, все в порядку. Зараз ми зробимо погрузку нашого автомобіля. Ну, це насамперед те, що хочу перевірити дійсно і показати вам, що пневмопідвіска працює, тому що знаю, що зараз будете телефонувати і будете питати про те, чи працює, чи працює тут пневмопідвіска. Так, вона працює і з нею проблем ніяких нема. Амортизатори в нас йдуть також ну, змінні, тобто, що вони регулюються, друзі, під стиль їзди, тобто є спорт, є комфорт. Якщо дійсно, наприклад, виключаєте спорт, амортизатори реально занижаються. Я відчував це особисто в автомобілі, включаючи спорт режим, амортизатори занижають автомобіль для того, аби автомобіль, як би сказати, легше різав повітря, тому що, відповідно, якщо вище, йому їхати важче і він важче набирає. Ось, друзі, в принципі, я вам показав. Показав дійсно, що пневмопідвіска працює, як опускається, так і піднімається, тобто ніяких проблем з нею немає. Не вибиває ніяких помилок, накачує вона до останнього режиму без проблем, опускає до останнього режиму також без проблем, тобто на всі сто відсотків пневмопідвіска наша працює.
Загалом йдемо далі по нашому автомобілю. Ніде на кермі, друзі, ніде на кнопочках немає ніяких недоліків. Абсолютно. Має автомобіль наш двісті сімдесят тисяч кілометрів, і я більш ніж впевнений, що, наприклад, якщо тут в автомобілі, друзі, змотати пробіг, ви ніколи б не сказали навіть, що тут буде двісті тисяч пробігу, тому що недоліків по цьому автомобілю немає. Ось вибори асистентів, можна вибирати їх з керма. Загалом по автомобілю йдемо далі. Що я говорив? Якщо навіть тут, друзі, змотати пробіг до двохсот тисяч, я думаю, що ніколи в житті ніхто не сказав би, що тут навіть є двісті тисяч. Тому що по зовнішній частині, по внутрішній частині, по, наприклад, кермі, по дверних картах, по взагалі навіть, ну, по сидіннях, навіть по сидіннях. Я вам на початку відео показував сидіння, в якому вони стані. Воно не то, що не прим'яте, воно взагалі, ну, ні підтертості, ні прим'ятості немає, ніякої взагалі, ну, абсолютно навіть видимості те, що на ньому їздили. І воно не перешите, воно не фарбоване, воно таке, як було в оригіналі. Тому, друзі, я вам скажу завжди, що реально є хороші автомобілі в Європі, є хороші автомобілі, але їх потрібно шукати, їх потрібно вибирати. Ми для вас стараємось вибрати лише хороші, якісні і перевірені автомобілі. Саме такий ви зараз бачите в цьому відео. Загалом, чому я казав, що у нас унікальна комплектація? Тому що, друзі, в нас знову ж таки комплектація з чорним потолком і з панорамним дахом, з люком. Їх на авторія таких практично немає, щоб був чорний потолок, панорамний дах з люком. Їх або вони є, і вони коштують космічні гроші. У нас на цей автомобіль буде дуже хороша ціна, тому кажу чесно, ви будете задоволені таким автомобілем, друзі. Хто для себе шукає такий автомобіль, хто для себе купить цей автомобіль, придбає, повірте, ви будете їздити і в майбутньому ви звернетесь до нас ще не один раз, тому що будете вдячні. Реально цей автомобіль, він вражає, він дуже мені подобається. Ним настільки комфортно їздити, що просто, ну, не хочеться вилазити з цього автомобіля. Як би то не було, як би це не звучало смішно, реально цим автомобілем їздити, друзі, і він приносить вам одне задоволення. Ви навіть не дивитесь на цей розхід десять літрів, хоча, знову ж таки, я повторююсь, що десять літрів розхід пального у нас йде, друзі. І це все в поєднанні з трьохлітровим двигуном, ну, я рахую, що це ніщо. Тому що в нас реально зараз бували автомобілі, там Outlander, наприклад, той самий, з два і два двигуном на автоматичній коробці передач, він бере там десять одинадцять по місту. Люди от купували і давали свої відгуки, вони реально беруть десять одинадцять по місту. Наш автомобіль реально трьохлітровий, який бере десять літрів по місту, я рахую, що це дуже і дуже хороший показник. Навіть, до прикладу, взяти ту саму Honda сі ар ві, друзі, вона по місту буде брати вам, ну, до дев'яти літрів. Реально, дев'ять літрів вона буде брати вам по місту. Якщо, наприклад, якась агресивна їзда своїм двигуном два і два, вона вам буде брати реально, може, і цілих десять літрів. Загалом ще, відповідно, це все грає роль, які форсунки, наприклад, в якому вони стані, який пробіг автомобіля, чи виїжджений двигун, чи не виїжджений двигун. Це все грає великі, велику роль. Я думаю, що за рахунок того, що у нас рідний пробіг двісті сімдесят тисяч, двигун працює як часи.
Я думаю, що за рахунок цього в нас і розхід десять літрів, тому що форсуночки працюють як рівнесенько, як нові, турбіна в нас, двигун, у нас працює все на відмінно. Екологія, не забувайте, що екологія тут на місці, ніхто її не вирізав, ніхто її не чіпав. Тобто все, все в цьому автомобілі присутнє. Ви тільки зверніть увагу на дверні карти, на ручки, на кнопочки, на сидіння, на електро оці регулювання сидінь, в якому вони стані. Знову ж таки кажу вам і наголошую, що ніхто його не перешивав, ніхто його не фарбував, ніхто його нічого з ним не робив. Автомобіль дійсно в оригінальному новому стані. Немає ніяких недоліків, все в гарному стані. Абсолютно закриваємо зараз наш панорамний дах, наш люк, який ми відкрили. Ось так він закривається, дивіться, як дотягується, також ніяких проблем нема. Хто, до речі, друзі, боїться, що це буде щось затікати, буде текти, це все міф, повірте мені. Я не думаю, що, наприклад, будь-яка там з компаній робила би якийсь там люк чи панорамний дах з розрахунком таким, що він у майбутньому може текти. Повірте, це все дурниці і такого ніколи не буде. Загалом, друзі, автомобіль реально в гарному стані, він мені дуже подобається, тому якщо цікавить вас такий автомобіль, зверніть увагу, який в нього кліренс. В нього дуже потужна комплектація, дуже в нього хороший пробіг, я рахую, як для Туарега. Двигун ми взагалі навіть не мили, ну, тобто ви можете зрозуміти, що хімчистки він не проходив, тому що зазвичай детейлінг він входить в себе мийка двигуна. Двигун не митий, в пиляці, так як ви можете бачити. Тому, якщо вас цікавить такий автомобіль, ми чекаємо вас в місті Радивилів на огляд цього красення. І так, друзі, обов'язковий етап нашої перевірки – це перевірка лакофарбового покриття. І, як завжди, перевіряємо наш автомобіль повністю, кожний елемент детально, на наявні підфарбування. Розпочинаємо, як завжди, ми з капоту. Починаємо з краю з цієї сторони. триста вісімнадцять, триста три, так, візьмемо далі, двісті сорок п'ять, триста чотири, двісті шістдесят шість, сто двадцять шість, сто тринадцять, сто тринадцять, сто чотирнадцять, сто шість, сто двадцять сім, сто двадцять сім, сто вісімнадцять, сто три, сто три, сто вісім, сто двадцять два, сто двадцять два, сто двадцять три, сто п'ятнадцять, сто вісім, сто шістнадцять, сто двадцять п'ять, сто тридцять три, стієчка сто два, сто двадцять дев'ять і сто десять. Переходимо до задньої частини. Ззаду сто один, сто один, сто один, сто десять, сто дев'яносто дев'ять, сто, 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 сто сім, зверху сто сім, сто дев'ятнадцять. Стієчкою переходимо сто дев'ятнадцять, давайте поверху пройдемо сто двадцять, сто два і сто чотирнадцять.
Тут сто тридцять, сто три, сто шість, сто дванадцять, сто дванадцять, сто двадцять два, сто двадцять два, погано приклав, сто сім, сто тринадцять, сто тринадцять, сто двадцять два, сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, сто тридцять, сто двадцять три, сто сорок, сто шістдесят, сто сімдесят, двісті сорок, сто сімдесят, сто шістдесят п'ять, сто вісімдесят, сто шістдесят дев'ять. Отже, друзі, загалом, що по нашому автомобілю? Автомобіль весь в рідній фарбі. Єдиний момент, це тут ми маємо капот, який вб'ється у нас двісті дев'яносто сім, двісті тридцять дев'ять, двісті тридцять дев'ять. Автомобіль завжди, як я казав вам попередньо, обслуговувався завжди, завжди на Volkswagen сервісі і фарбувався капот на Volkswagen сервісі. Так як він має двісті сімдесят тисяч, двісті шістдесят дев'ять там, тисяч пробігу, на ньому немає абсолютно ніяких сколів, тому я е, більш ніж впевнений, що цей капот перефарбовувався від сколів, тому що автомобіль дорогий, виглядає він якісно, і його просто в оригіналі перефарбували один раз. Тому що, знову ж таки, повторюсь, одна маленька купюра сто доларів, сто гривень, не має значення, вона дає вже сто мікрон. Уявляєте, яка тонесенька купюра і вже дає сто мікрон. Тому оригінальна фарба сто двадцять, перефарбування у нас двісті вісімдесят, двісті п'ятдесят навіть. Загалом, тобто капот у нас перефарбовувався від сколів, тому що все в ідеалі, двісті шістдесят дев'ять тисяч пробігу, а капот не висічений абсолютно ніде. Тому автомобіль в реально гарному стані, з ріднесеньким пробігом, ну, без недоліків, я скажу вам так. Тому, якщо вас цікавить хороший, якісний і перевірений дійсно автомобіль, приїжджайте до нас на огляд та тест-драйв на нашу площадочку місто Радивилів, оглядайте його та забирайте.